Toyota Yaris, якийсь там 2001 чи який там рік. Якийсь там бензин, в общем. Не знаю, який саме. Суть не в тому. Суть в тому, бачимо, габарити горять. Так, один габарит горить, другий габарит. Аварієчка включена, одна сторона моргає, друга не моргає. І якщо нажати стоп, я вже так, повірте на слово, що тут ще буде щось горіти. Тут взагалі тишина і тут тишина. Значить, розбираємося, як замінити лампочки. Ну, а може там і не лампочки, ну це вже як пойдет, не знаю сам. Зараз побачимо, що ми робимо першим ділом. Першим ділом відкриваємо. Так, включаємо ліхтарик. Тут така кришечка. Хтось її вже зняв до мене, чесно. Далі бачимо така от фішечка. Беремо, від'єднуємо її. Далі ми бачимо, що гаєчка на 10. Руки, звісно, у нас як не пласкогубці. Через то ми без ключа не відкрутимо. Йдемо за ключ. Відсоєдинив я, значить, фару. Ну, так як ви бачили, один болтик. Так. Можна було, звісно, і не відкручувати, але це, грубо говоря, одна гаєчка тільки. Так, тут у нас задній ход. Задній ход, в принципі, не згорена. Тоже чомусь не світить. Оце свічує, ну коротше. Не знаю, чомусь не світить. Ну ладно, заднім ходом, коротше, задній ход нас і не просили робити. Добре, поворотник. Відкручуємо. Лампочка абсолютно хороша. Спіралька добра. Не згорена. Тут контакт цілий. Тут теж не окислений. Тут начебто теж без проблем. Фішка теж без проблем. Не окислень ніяких нема. Єдине, що щось тут то якась ржавчина, але це ржавчина не туди, це ржавчина на оцей. Так, добре, лишаємо цей поворотник, ще показуємо, що у нас тут двохконтактна. Значить, одна йде на габарит, друга йде на стоп. Тоже обидві не згорані. Обидві цілі. І чогось у нас габарит є, стопа нема. Ладно, будемо зараз розбиратися. Перша причина вже якби ізвісна. От у нас поворотник, так. І отут ми бачимо от така от плямка. Плямка, де воно контачило, не контачило, такого. Так, значить, що ми можемо зробити? Саме проще, мабуть, підігнути все-таки цей контакт, зачистити це. Або можемо на самій цій трошечки відігнути контакт. Ладно, щось десь треба підігнути, щоб контакт був кращий. Зараз подивимося, де нам краще, чи тут, чи тут. Так, один контакт я вже підігнув, тепер зараз покажу вам, як я підгинаю другий. Дивіться. От перший, він Має примерно отак виглядати. Так? Так само зараз і другий. Так? Що ми робимо? Тако заганяємо сюди отверточку і робимо його, щоб оце місце, де він соприкасається, щоб воно було трошки вище, щоб такою дугою, то що машина з 2000-х років, вона вже багато раз мінялась, ця лампочка. І вже цей шлейфик трошки він підрозтягнувся. Ну так, треба з умом, щоб не зламати, звісно ж, його, бо тут все таке пластмасове, але нам треба якось добитися, щоб поворотник працював. Ну що, пробуємо, ставимо на машину. Ну і тепер самий ще немаловажний момент. Фокусируйте ж. Треба ж це все-таки зачистити. Так. Зачищаємо. Повністю, щоб це пятно у нас було метал, тому що там зараз уже така точно не метал. Поки зачухував там, в общем, ту пляму, то, ну, як завжди, перемкнув контакти. І згорів предохранитель. Перестала робити аварійка. Почав шукати. Ось, ви бачите, тут зараз надітий на нього цей щуп, яким витягувати, біла ця штука. Ними витягувати. Тут так удобно провіряти, просто одну руку ще вставиш, а вже дві руки, то просто, ну, не знаю, хто так придумав. Ну, коротше, ви бачите, де знаходиться запобіжник поворотника або аварійки. Отак. І так, включили, значить, аварійку. Поміняли предохранитель, підігнули контакти, так як я казав, зачистили цей контакт. І пробуємо вставляти. Так, що у нас? У нас воно вставляється. Ні, не так. Так, отак. О! І ось ми бачимо, вона вже забликала. Побєда! Оказується, лампочка була не згорена. Ну і тепер точно то саме нам предстоїть зробити з стопом, так? Ось тут у нас стоп є. А, ні, це задній ход. Задній ход, я не знаю, чи він взагалі там буде світити. О, тут нам треба розібратися ще з цими габаритами. Габарити світять. Не світить друга спіраль чомусь. Так, тут повинно бути три контакти. Ага, ну і тут видно, що один теж мав такі. Видно там на камеру? В цьому місці теж. Ну, коротше, треба так само підігнути ці контакти. Вони вже просто устали. Просто втомилися за всі роки. За 23 роки роботи ця машина вже трошки стомилася. Навіть нові лампочки не хочуть працювати.
Розібрався я з тим фонарем, там вже все працює, потім покажу результат. Далі ось тут у нас такий є фонарик, так? Акуратненько його там підзадіваємо. Там є такі ось до дві защолочки. І вони входять просто ось до от сюди, сюди і сюди. Потім беремо головочку на 10 або ключик на 10. Або беремо, якщо руки як плоскогубці, то руками. Так, достали. І з другої сторони отакий от фіксатор невеличкий. І можемо його достати. Ага, ні. Ну, я вже, звісно, зробив не так. Ну, так теж можна. О! І бачимо, що в нас тут стандартна лампочка. Так. Провертаємо її. Раз. І виймаємо. Згорана, так. Якийсь вольтаж, ампіраж. Ну, не знаю, піду в магазин, куплю таку саму, та й все. Так виглядає лампочка. 16 Вт, вроді би там написано. Що беремо? Беремо і її просто вставляємо. І. Ну ладно, щоб я зараз ще не зламав. Коротше, вставляємо і зараз покажемо результат. Так, ну давай, нажимай стоп. О, світиться. Тут. Пускай. Нажимай стоп. Есть. Пускай, включи аварійку. Аварійка світить. Там світить. Включи габарит. Аварійку виключив, включи габарити. Так, ну і видно зараз. А ну виключи габарит. Так, включай. Есть. Ну і там є габарит. І задній ход у нас теж ось тут є. Присутствує, ось до зараз горить. Тобто у нас все є, все працює. Ну, як ви бачили, все банально в тому, що лампочки навіть були живі. Виключаю всі світи. Міш. І це. Просто треба було підігнути контакти. Десь треба було почистити контакт. Оце їхня болезнь. Значить, контакт підігнути, зачистити місце, де воно стикається, і все світить. Ну, а тут треба було замінити. Ну і тепер, кому дане відео було полезне, підписуйтесь, ставте лайки.